Думає, що вона йому 10 разів сказала, він її не почув. Вона 10 разів натякнула, а він <laughs> не розуміє натяку. А жінкам важливо ритуали, правда? Принести квітку, вийшов десь побігати там в шортах зранку, зірвав якийсь там колокольчик в сусідському заборі, приніс їй, і їй вже це класно, правда? А чоловіки часто це не розуміють і на тому стосунки не клеються. Тому так відбувається, що нашій емоційній сфері, які приблизно 380 мільйонів років, тобто нашим емоціям, тій системі, вона древня, вона багато де перевірена, пройдена. І є наш розум, логіка, абстрактне мислення, ті якості, які ми називаємо людськими, і їм років так приблизно 100 тисяч, плюс-мінус. Звичайно, що буде домінувати що? То що емоційне. І в нашому житті домінує емоційне. Чому ми ходимо на концерти, чому люди вживають алкоголь, наркотики? Для отримання емоцій, правда? Нам потрібно забезпечувати собі цю емоційну сферу, але ми про це забуваємо. У нас є потреба в 7 разів більше відчувати позитивні емоції, чим негативні. На рівні фізіології у нас є потреба в 7 разів більше відчувати позитивні емоції. А скільки ви сьогодні отак усвідомте, ви відчули позитивних емоцій порівняно з негативними? В 7 разів більше чи ні? Так? Супер. <laughs> Так, тут тоді все класно. Але в більшості ми багато відчуваємо негативних емоцій. А це як фізіологія. Фізіологічні потреби ми відчуваємо, правда? І фізіологічну біль ми чітко відчуваємо. А емоційну біль ми можемо носити з собою тут, та тут, або тут, роками, або навіть тут, або тут. Роками. І проявляється воно в психосоматиці, у нас щось відмовляє, ноги не ходять, руки не ходять, лікарі говорять, все в порядку, а в реальній не в порядку. Психосоматика. Нам варто навчитись задовольняти свої потреби. Ми, в принципі, як люди, буквально вчора війшли в місто. Та? Ну, от скільки поколінь? До того ми жили тисячоліттями, десятки тисяч років в лісах, полях. У нас був інший спосіб життя. А зараз що? Телефон, лампочка, і наше тіло, наша психіка не адаптувалася, ще не встигла адаптуватись. І що виникає? Виникає незрозуміло що. Ми себе погано почуваємо, та так звана хронічна втома в 21 столітті це просто результат того, що ми перейшли дуже швидко в інше середовище і забули про це, і забули жити таким чином. Тому нам треба бути побільше на природі. У нас всіх є подавлені емоції. І подавлені емоції потрібно проявляти. Як найкраще Звільнятися від подавлених емоцій? Агресія, як ви думаєте? Як? От агресія, наприклад. Котик, собачка відчули агресію, вони гавкають, м'явкають, шиплять. Люди, як відчувають агресію, вони сваряться, б'ються. Але не завжди можемо ми сваритися, битись, правда? Як ми можемо потім це конструктивно задовольнити ту свою потребу? Як ми можемо?
Крикотерапія.
Крикотерапія, супер. Ще?
Спорт.
Спорт, супер. Особливо ті варіанти, де ми імітуємо боротьбу, круто.
Дихання, фізичні вправи, не знаю. У мене ще кулінарія, тобто щось таке.
Так. Кулінарія, так.
Хобі, так, правильно.
Ну, бо воно трансформує, тобто ти.
Дуже файно працює кидання м'ячика в стіну, коли ми імітуємо руки дартс, це дуже круто допомагає. Мені от говорять, як мені позбутися від тривоги. І приходить жіночка вже якийсь там раз на консультацію, і очевидно, що в неї дуже така лабільність велика, тобто різні емоції бувають, швидко змінюються. Треба практикувати деякі речі. Говорю, ви то робили, що я рекомендував? Ні, не робила. Чому? Ой, не було часу, ла-ла-ла, 10 хвилин на день знайти. Не було бажання. Якщо використовувати дещо на протязі декількох хвилин на день, можна звільнитися від багатьох своїх проблем, в принципі. Як таблеточку це сприймати. Але людям що хочеться? Людям хочеться чим складніше, тим цікавіше. Через 2 хвилини Андрій буде. Чим складніше, тим цікавіше. Якщо я тут винесу графіки великі, такі от книжки і розкажу, отут розписана унікальна система, там розроблена кимось, то в це повірити, і ця таблеточка синтезована самим ліпшим там, ви приймете, і вона вас зцілить. Окей. А якщо просто сказати, робіть певні фізичні вправи, дихальні практики по 5 хвилин на день, вам буде добре, хто це оцінить, правда? <laughs> Це взагалі щось таке, що бо на школі нам говорили, роби то, одне, друге, десяте, ми тепер розуміємо, що нам це толку з того ніякого. Тому ми шукаємо, що поскладніше. Я завжди говорю, найбільший мудрець всередині вас. В принципі, якщо ми навчимося спілкуватися своєю інтуїцією з собою без призми, через відсутність призми страхів, чужих переконань і решта всього, то ми відчуємо, що нам на даний час потрібно. У нас є внутрішні моделі поведінки, і дуже багато людей, приблизно 85%, використовують дитячі моделі поведінки. Що це таке? Це відсутність відчуття відповідальності за своє життя. Що таке відсутність відповідальності за своє життя? Я сюди приїхав, я їхав в транспорті, транспорт запізнився, всі козли, уроди не можуть організувати. Погане повітря, тут вони забруднені. То відсутність розуміння, що моя дія має реальний результат. Якщо я розумію, що транспорт погано їздить, а я їжджу на транспорті, треба вийти раніше і тоді це. Набагато простіше осуджувати когось, набагато простіше когось критикувати, чим самому робити якісь дії. Чому, як ви думаєте? Чому так важко людям робити нові дії?